Всім привіт, з вами я, MikitanGold, і сьогодні у мене, у мене буде концепт по Чікен Гану. Перший концепт називається Chicken Ghost. Це концепт, це концепт на режим, на новий режим, який буде наподобі Раста. Он мій друг, його звати Грибонатор сімсот сімдесят сім, він там флексить на горі. Ну, в цьому режимі ми будемо, як і в обичному виживалову в Расті. Ми будемо збирати де- дерева, будувати свої будинки, тому подобне. Ну, буде П В П на виживання, ну таке. І не буде всяких ідіотів, які будуть просто брати якісь лазерні приколюхи і мочить всіх чи кікать. Тут ну, ну, ми зробили похожу карту на Расту, але вона трохи. Ну, це рання версія. Тут у нас такі дерев'я красиві. Тут у нас каменюки, там гора здоровенна. Тут у нас якийсь тігр. Ну, я не знаю, що з ним. Ну, і все. І тут, до речі, свалка, яка буде радіоактивна. Яка радіоактивна. Тут всякий бруд валяється. Ну, як і в Расті примерно. Це другий концепт на сьогодні. Е, як ви бачите на цьому зображенні, біля Ніка стоїть звання Сільвера. Я хочу, щоб в Chicken Grill додали звання. Ну, тобто, якщо у тебе більше сотого левела, ти вже Сільвер. Якщо більше п'ятисотого левела, ти Gold. Якщо більше тисячного левела, ти. Ну, у тебе буде звання золотих калашів. Ну, як в, К... в C S G O було. Ну і зараз є. Е, після двохтисячного рівня ти вже стаєш беркутом. А після п'ятитисячного левела ти вже стаєш глобалом. А я хочу, щоб це додали, ну, щоб було прикольно, ну, і щоб було чимось попонтуватися. Ну, ну ви зрозуміли. І так, це третій концепт в Чікен Ган. Це такий режим, він називається Армагеддон. Його смисл в тому, що е, у вас є десять хвилин, щоб під, ну, пробратися в бункер, а то метеорит вріжеться по вам, і вам кінець. Ну, є один мінус. Коли ви виходите, у вас немає ніякої зброї, та ще за вами гониться якийсь отакий чудак. І якщо ви будете просто йти, він вас може просто перерізати чи перестріляти. А якщо ви захочете на машину, він вас теж буде вбивати.
Він носить отаку машину з пілами. Тобто, якщо ви вас може порізати, це, цей бандит буде вооружу. Ну, не один бандит. Там теж будуть бандити. Вони будуть шмалити з пулями кулеметів, а якщо ви захочете просто втікати, вам конець. Він вас... І це дуже хардкорний режим. Ну, якщо ви пройдете до бункера, ви получите три тисячі монет. Я вважаю, це дуже... Ну, це заслужені ман... кошти за таке. Ну, вам прийдеться таке натерпіться в цьому режимі. Ну, якщо розробники Chalo Apps в натурі таке добавить, мені буде прикольно. На цьому все. Що ж, це були всі концепти, які я хочу, щоб додали у версію п'ять точка один. Я дуже хочу, щоб їх додали, особо режим Rust, бо мені ця гра дуже подобається. І якщо зробили б такий невеликий косплей в Чікен Гані, якщо б Chalo Apps таке додав, я би був дуже радий. І зняв би багато відосів про цей режим. Що ж, з вами був MikitanGold. Підписуйтесь на, на мій канал та ще підписуйтесь на канал Грибонатора сімсот сімдесят сім. Вам не важко, а нам приємно. Що ж, всім пока.